Вітаю, товариство! Знову тритон серія Кіпр!
І знову з вами Єгор Зарев та Денис Чуфарін.
Саме так, ми на Кіпрі і ми граємо турнір. До речі, ми продовжуємо саме той формат з двома столами. Мені він здався доволі цікавим. Є за чим спостерігати. І те, що ми коментуємо початкової стадії турніри, мені теж до вподоби. Насправді це як така хвиля свіжого повітря, <laughs> бо звик коментувати гру високого рівня, а наразі можемо поспостерігати деякі дивні речі.
Друзі, ну якого рівня в нас гравці сьогодні за столами? Просто неймовірно. Насправді, от...
Різного.
Так.
<laughs>
Тобто у нас різниця між рівнем, я навіть не можу підібрати слів.
Under the gun ace deuce suited.
І тому це і цікаво.
Go. Debook off. The only caller.
Який туз 2 переможе?
Ну, насправді то є все одно стандартний захист, був на великому блайнді, а от в +1 ні.
Так, ну, він каже +1 просто, і все. Так, окей.
Блін, він ще не припиняє жувати, come on. Він з попереднього епізоду щось жує. Напевно, то гумка.
Напевно, але хто знає. Добре. Мухлокер розпочинає цю роздачу від захисту.
From what
І це зрозуміло, тому що в його очах спектр колу з позиції +1 буде дуже непогано влучати в цю дошку. І він грає.
Ну, так, скоріш за все, так.
Check call. Ще один такий value bet, block bet, напевно, буде.
Ну, цього разу він вже більш жадібно добирає, тож це такий відвертий value bet.
blocker record.
Нормальний сайзик, насправді, хоча в цілому в самому беті не, ну, такий сенс є, звісно, завжди є сенс поставити топ-пару, якщо в тебе план, наприклад, лінійно пробарелити flop turn, потім брати showdown, і це непогано, бо якщо ми зіграли, наприклад, чек навздогін turn, то, скоріш за все, на bet river треба було б викидати, і <laughs> насправді Мухлокер каже: та ну, що мені без кікеру тут ловити.
Браво! Браво!
Done. So
І це...
Ну це доволі прикольно, коли ти value бетиш і вибиваєш таку саму руку.
Так, друзі.
saw a few tight to go.
Ну, тут спрацювала саме оцінка спектра опонента, правильно?
Now comes deuce to ace king under the gun.
Ну, тобто, Мухлокер сказав собі, що там дуже сильно, і вирішив, що туз 2 цього недостатньо.
Непогане рішення, насправді.
Ну, по факту. <laughs>
Ну, по факту спрацювало не дуже добре. Насправді, я так розумію, що все ж... <laughs> Ейбінгеру залишились з попереднього епізоду 3,5 тисячі чіпсів, пішли реалізовуватися.
Так, ну він не дуже задоволеним виглядає.
Ну, він так зіграв відважно.
Ну, наскільки впевнено Тібук підняв окуляри, і наскільки впевнено він це зробив з туз королем. Я обожнюю спостерігати за гравцями, саме коли вже йде showdown, і він показує свою руку, і ось дивіться, друзі, бачите, у мене все добре, все добре.
Демонстрація сили.
Так, так.
Подвійна. Спочатку туз король, потім обличчя. <clears throat>
Посміхається Ейбінгер.
Ну, насправді, Тібук виглядає доволі симпатичним, таким впевненим собі чоловіком. Я гадаю, може навіть приємним дуже. Хто знає.
Дуже, дуже, він дуже приємно виглядає, так.
Так, бачиш посмішку. Дуже приємно.
Так. А він каже, chop is good, він каже. Chop is good.
<laughs> І, ну, іноді розумієш, що зовсім непогана людина з тобою за столом.
<laughs> Так, це прозвучало цікаво. Іноді розумієш. <laughs> Тобто,
<laughs> А іноді не розумієш, розумієш? <laughs>
О, він точно з басейну. Бачив його шорти, в нього такі рожеві були.
Don't want to be here for the
О, зараз Чобінен, він з минулого епізоду. Ну, у нього залишилось 45 тисяч, тому що він двійки тоді limp call зіграв, і на рівері він проплатив флешу.
Теж.
І тут, бачите, він також грає limp, то, як і Єгор казав, то балансують люди, бачиш? Тобто також балансує, в нього є своя стратегія.
Так. Певні споти балансують, звісно.
Так.
Не можу сказати, що саме це і саме так треба балансувати, але тим не менш, певне бачення, певна стратегія у нього присутня. І графтон з десятеньками, як то кажуть, in a world of trouble. В цьому сенсі.
Ну, слухай, ну що це означає? Можна, не можна, правильно, неправильно. Я думаю, що якщо це працює, то... І головне стратегія, то якщо в тебе є стратегія, ти її дотримуєшся, то це вже добре. Цікаво, що великий блайнд зараз розмірковує про те, що так, натиснути call, що це він там так агресивно грає проти мого друга. Зараз я буду захищати його.
When you limp those two 5,000.
І пішов в позиції перегравати Рафтона. Але Чобінен, він на це і чекав. Ха-ха!
Угу. Все, пастонька спрацювала дуже добре.
Так, порахуйте, каже. Порахуйте. Та ти і так знаєш, друже. Ти і так знаєш, що все зараз буде в центрі столу.
Куди ти подінешся?
Ну, але що робити?
5 blinds, like
Ну так, доволі швидко прийняв рішення, щоб не тягнути час.
Yeah.
До речі,
І знімає окуляри. Є. Те саме.
так. Що там в тебе? Так. Ха, десятки. Я так і знав.
So unfortunate development there for back and over the top of
<laughs> Треба поважати мою гру, каже він.
Так, 98 тисяч є банк і хто ж його... Боже, який же він задоволений. Які ж вони приємні, насправді, щасливі, приємні обличчя.
Ну, це майже комбечно. Я нагадую, що початковий стек в цьому турнірі був 200 тисяч, тож після цього поту, скоріш за все, Чобінен отримає половину стартового стеку, що насправді для турніру непогано, і розкрутитися з цієї відмітки буде значно простіше, ніж з 44 тисяч.
Queen 2 king board is quite card. Got to do outs.
Зараз вісімка прийде. Ні? <laughs> Бо у великого блайнда була дама 8.
He has Chobinin as he works his way back toward his 200K starting stack.
Угу. Next time, напевно.
Так.
Next time.
Це спрацювало непогано. Так. <laughs>
The blinds at 1K, 2K.
Так.
Yet another member
Пак, нічого.
Так.
delegation.
Чідвік.
І Чідвіку нічого не здають, до речі, як і Мухлокеру.
Та й Мухвокер, але Тібук має на катофі 7-6. О, яка дисципліна.
Ні.
Так. О, в нас іспанський спортсмен. Має 9-8 на малому блайнді і має майже 100 блайндів.
Угу.
Folded around to Chavero's small blind, 8-9 off suit.
Так. Приємненький спотік. Комплітимося. Джорстат може і поізолювати. Ні, не буде.
Poker.
Ну, окей, нормас.
Так, ця опція в нього.
Він не зобов'язаний.
Абсолютно. У нього ця опція доступна, проте він обирає чек, і ми бачимо король, валет, валет.
Flops.
Знаєш, Єгоре, я би грав би чек-пас.
9-8 gonna go for a stab. Blind ranges are wide.
Просто наскільки цікаво взагалі це і в long deck, і в short deck, мені здається, що подібні структури занадто часто переграють люди, які знаходяться без позиції.
Я гадаю, що саме так. Я навіть зіштовхувався з тим, що популярною, скажімо так, стратегією в лімпотах Blind vs Blind на турнірах низьких ABI просто заплющити очі і поставити ставку. Що б тебе там не було. Бо на полі, де люди більше розважаються, ніж грають професійно, чи грають забагато турнірів і не особливо там заморочуються, скажімо так, Fold Equity каже, що завжди вистачає. Ну, це, знаєш, як чутки, як експлойти, таке собі.
Угу.
Ну, типу, поставив, якщо не вдалося, до побачення. А якщо типу, має вдатися достатній кількості разів, щоб це було плюсом.
Шановні глядачі, я хотів сказати, ну, навіть дати таку малесеньку, не знаю, пораду, якщо можна назвати. Спробуйте зіграти подібні структури від чеку 100%. Тобто не від бету 100%, а саме від чеку і саме 100%. Тобто не 30, не 70, а просто от 100.
Note as whatsoever.
І це буде дивовижний досвід, тому що люди зазвичай, якщо отримують чек, то вони занадто агресивно реагують на цей чек.
Chavero, take a 2x bet like that, you anticipate your opponent and
А у вас буде весь спектр, і ви доволі просто зможете чекфолдити просто, ну, пусті руки, а потім ви зможете робити ой, як багато чого з іншими. Ну, це просто такий варіант зворотнього експлойту, скажімо так.
Можна спробувати, друзі.
Так. І я...
Але в коментарях треба відписатися, я так розумію, <laughs> обов'язково.
Так. Ні, я чесно кажу, коли я грав капи, то ми багато грали тоді малий великий блайнд, саме в лімпотах. Зараз це не є популярно. Тоді ми грали в лімпотах, і, ну, багато було саме, ну, регворів, так?
actually doing some commentary in Las Vegas.
Тобто, ну, ми з регулярами грали. І я от тоді собі взяв таку за основу концепцію, я буду грати від чеку 100%.
Post he has himself.
І це працювало просто неймовірно. <laughs> Тому що люди просто намагалися атакувати тебе, а ти граєш check-call,
Мгм.
He's going to 3-bet 200K.
потім check-raise, і ти ще блеф, і ти тоді додаєш. Ти такий: окей, я зараз зіграю там check-call з якимось гатшотом, потім зіграю check-raise його на тьорні, але я захищений, я знаю чим, тому що я трипси всі свої тримаю.
Of course, Jason in on the right in the pot.
Ось. І це цікавий досвід. Так, ну а тут зараз буде дуже цікавий досвід у людини з сокирою.
Мгм.
<laughs>
<laughs> Як ти його називаєш, Дейвіс?
Так, Девіс. Йому дуже не сподобається його досвід, на жаль. Проте подивимось. Резай. Four-bet.
48.
Так. Має право.
Так. Девіс такий: я відчуваю, що щось йде не за планом.
Девіса.
Чи за чиїмось іншим планом.
Так.
<laughs>
А чи бачиш ти якісь опції, окрім call?
Тільки не push, будь ласка, заради всього
Угу, так.
Well, Rezaei 4-bet to 48,000.
святого. <laughs> Ну, знаєш, якщо у тебе дуже багато можливостей зробити rebuy, то окей.
Davies decided to there the Rezaei, as opposed to it being the other way
Але якщо тобі ця куля дорога, це турнірне життя для тебе коштовне, то я б так не грав ніколи.
All eyes look on faces. Just
Насправді, проти потенційного аматора, який грає тобі тут 4 bet у неблефових позиціях, взагалі можна, ну якби ніхто не бачив, можна іноді тихесенько так хоп, скинув і такий, опа, ніхто не побачив, що я скинув тут короля.
feature table. Got a massive 120K pot hanging in the balance.
<laughs> Ну,
Нормально.
Not looking good.
все ж таки, певною мірою ця GTO релігія вона не дозволить, але, ну, зіграти call ніколи не помилка. Знаєте, ну, розіграти 4 bet pot з туз королем в позиції не так важко, як здається.
Drawing again. Pull his chips back along with helming the Davies.
Та я, схоже, не релігійний.
<laughs>
Більше. <laughs> Ай. Ну, насправді, ну, давай відверто. Це помилка.
Hard to get enough fats.
Push з королем в цій глибині проти аматора, в цих позиціях, це помилка.
Well, maybe there's type of fats Jason's after, because I got
Ну,
Просто помилка. Не те, що неточність, це помилка.
today, Randy.
в середньому я схиляюся до того, що ти правий.
Yours.
Проте, чи може зробити Девіс помилку?
Jason just so
<laughs>
for a long time.
<laughs>
Son Callum.
Ось питання в чому. А я дуже, до речі, полюбляю гру пана Клейна. Я пригадую, ми коментував вже один чи навіть два турніри.
Yeah, no doubt about it. Fitness certainly something
Точно один пригадую, коли Клейн грав. Він дуже такий творчий і позитивний гравець.
Привіт.
Morten Klein
Я так розумію, що Вор це аматор теж, скоріш за все, судячи за віком та за те, що він в фізичній формі добрий.
with the two Zarya. He had a go.
На покериста не схожі.
<laughs>
<laughs>
Боже, як класно він виглядає, друзі. От я дивився, я мовчав і дивився.
Two queens, small blind.
Я не знаю, скільки йому років, і це, до речі, ще один доказ, що він класно виглядає.
52. Це моя здогадка.
Так, і я би хотів також <laughs> так виглядати.
Time.
Ну, так, це прям,
Call буде від нього, я так розумію. Ну, я б очікував call. Завжди.
Actually, Klein joined us in the grid,
ну, точно не пас.
Ні.
Randy. Yeah.
Все ж таки 4 bet. Слухайте, ну це вже інший рівень якийсь.
Events that he played, just shy of.
А цікаво, до речі, як Клейн зіграє. Ну, тобто, ну, я думаю, що коли ти отримуєш тут в холодну 4 bet від такої поважної людини, то ти можеш з певною мірою 99% впевненості <laughs> сказати, що ти завжди отримаєш call, якщо ти поставиш всі фішки.
От мені теж так здається. Насправді, з точки зору балансу, розумної гри, там якихось стратегій, ми насправді більш зацікавлені з спектром продовження в цій позиції грати call. І тузи в тому числі. Але от насправді, якщо трошки замислитися, коли поважна персона грає Open 4B, то, скоріш за все, ти дійсно маєш йти all-in, і це Кляйн робить, що мені дуже до вподоби, бо він, як ти правильно сказав, не отримує тут пас.
Well, what is Klein's range?
Не в захваті, Воре, не в захваті. Він все розуміє, але нікуди вже не піде.
A 3-bet, and then from you're self-aware, you know how strong
Ну і це також має сенс в тому аспекті, що йому додати вже 150 тисяч, і там може бути туз король, їх 16 комбінацій.
somebody to play back with an all-in narrow.
Ну, це так теоретично. Ось.
Я не згоден, що там буде 16 комбінацій туз король. Я би сказав, що там буде 4 максимум.
Still jam those ace kings, then you
Але, ну так, ну люди так не грають просто, що зіграти Open 4 bet і викинути.
Так.
Це так не грається. Це, знаєш, якось піти проти себе, знаєш, зіграти проти себе.
Проти природи, проти природи, так.
Проти природи, так.
Well, this is not how Eric
Ну,
Supernatural.
start off his Triton early in
це зрозуміла ситуація, абсолютно. А якби проти вас грав якийсь регуляр, якби це був Єгор, я би завжди натиснув call, якщо що.
Benoit queens up against flop, 19% equity, and that
Га.
Бо я бачив, ви бачили, друзі, на його стрімах, як він там
Чому?
3, 3,
Open 4 bet грає в BF? Я бачив багато разів.
8%.
Ну, правильно, проти мене треба натискати call, насправді.
Cover
Так?
Бо я буду багато чого викидати з діапазону Open 4 bet.
his queen.
А блефувати можна пушами 105 сютовими. Дуже добре буде працювати. Насправді.
Down and over 400K pot. Let's force a queen rules off.
Ой, дама прийшла, ой.
Now Klein is the man with two outs.
Ой, обличчя Кляйна виглядає просто.
Так виглядав.
Ну, вона сказала все, без слів.
By Eric.
Абсолютно. Тобто тут додати нічого, я навіть не знаю. <laughs>
Боляче, боляче, але все відбулося саме так, як воно мало відбутися. Ну просто я не уявляю іншого сценарію в цьому споті, саме коли приймають участь такі гравці. Ну, це інакше не грається. Ні, я бачив сценарій, де дами грають call префлоп, а не 4 bet.
Ну, я бачив сценарій, де Девіс просто іде all-in з туз королем. То, розумієш, ти кажеш, такі гравці, то Девіс він може. Окей, трійки, плюс один позиція у EP, окей.
Out.
Early position.
Amador.
Тобто це друга позиція просто, якщо так.
Yes, pocket threes.
Я от думаю, що викидати там туз король не по-дровосецьки, знаєш.
Zayana the big blind.
Так, але call ніхто не відміняв.
Взагалі ніхто не скасовував цю опцію
Ну,
Flop we go 5.
і можна було абсолютно комфортно використати.
в мене таке буває, коли ти розумієш, що все погано, але я кажу, ну ми все погано, ну тоді call.
Flush draw.
<laughs> Тоді call. Ну, тобто пас я просто не можу натиснути, ну не знаю, у мене рука не може, просто, ну, цієї кнопки нема, вона відсутня просто. Коли тобі роздають туз король, вона просто ти таки намагаєшся натиснути, а воно весь час, ти думаєш, це марення якесь, нема цієї кнопки. Fold, де ти, де ти, fold? Ось. І тому...
О, до речі, аматор грає з Матеосом, наприклад. Перепрошую.
Так. Матеос — це твій один із улюбленіших гравців.
Так. Так, я дуже сильно поважаю його гру. От просто, знаєте, я сподівався, що Гараньяні нам продемонструють побільше. Його один разочок показали і все, і таке, не супер виразна роздача. Наразі Матеос у грі. Теж дуже сильно полюбляю, поважаю його гру. Я от насправді не знаю, от у мене іноді запитують, там, які твої самі найулюбленіші турніри? Ну, немає, але коли я бачу когось за столом, я радію, знаєш.
Та, Ну, значно простіше відповісти, бо, ну, насправді цих гравців дуже багато. Але от коли тебе спитають, ну, на якомусь конкретному окремому столі, то буде дуже просто відповісти. У мене, наприклад, всі за цим столом. <laughs> Вони мені подобаються, особливо аматори. Я насправді вам кажу, тобто подобається в тому аспекті, як людина виглядає, як вона емоції свої висловлює, як реагує, як десь навіть і задоволення отримує, і розчаровується. Ну, тобто це все емоції, і це класно, тому що покер це... Мені не до вподоби дивитися на людей, які просто, знаєте, як камінь. <laughs> Але комусь, ну, я розумію цих людей, я був на їх місці, і хоч коли на тебе дивиться якийсь чидвік, то тобі хотілося б стати просто реально якимось камінцем десь, знаєш, там у Карпатах, і ти такий, я камінь. Тут, значить, таке щось там,
Of course,
річка якась. І такий ти собі уявляєш так, коли ти поставив на рівері, такий починаєш думати про море, <laughs> про якісь там журавлів чи щось.
and he does check.
Ну, тобто, ну, це просто, тому що якщо ти починаєш думати про роздачу, ти думаєш, ну все, він точно буде знати, що в тебе.
Have.
<laughs>
Слухай, доволі дивно, що Матеос над чимось наразі не розмірковує. У мене таке враження на пів секунди було, що він зрозумів, що у Резая було flush draw, що він влучив п'ятірку, і тепер у трійок немає showdown value. Я не знаю, чому. Він так подивився, я думаю, невже він просто прочитав не тільки гру, а все. Все прочитав.
А може він просто хоче value bet поставити проти двійки?
Sizing нам підкаже.
Так, ну.
13 500 дуже схоже.
Value, or is he turning
Дуже схоже, що він хоче добрати з двійки та туз high.
on this particular board? It doesn't feel like there's a
Нічого собі.
А зараз Резая скине п'ятірку, і це буде ще одним таким кульбітом.
need to bluff ace queen. See, his hand is bet.
<laughs>
Actually,
Ну, знаєш, блін, ну я би не шукав тут value bet у, здуріти.
Ну, і він може скинути.
because I don't think he thinks queen would fold to 13,000.
Вау. Ну, друзі, давайте ще разочок. Зрозуміло, що Резая 8-5, він доїхав, у нього краща рука, але уявіть собі, що це не так. Не обов'язково так маємо на увазі.
Yeah, there's no way he would think
От чи я пішов би добирати на місці Матеоса? Та ніколи в житті.
Ну, об'єктивно, якщо розмірковувати про бафкетчери, то 8-5 десь гірше, ніж, наприклад, туз валет без чіру. Ну, тобто...
Ну, напевно. Хоча це не обов'язково так, тому що цілком можливо, що більшість flush draw Матеос все ж таки проставив би самостійним терном.
А ну, давай подивимось, як він покаже.
Не всі, але.
Ну, покажіть нам, покажіть, як він покаже свою...
О, він raise!
А!
Now in turn, Rezaei is
Та він все ще прочитав Матеоса, знову ж таки. Ну, глобально, він розуміє, що це якийсь тонкий value bet.
Угу. Так.
Вау.
І відреагував відповідним чином.
Вау. Це сильно. А зараз Матеос зрозуміє, що той блефує, натисне call і програє. Хо-хо! Хо-хо! Ні?
Ні.
Оце був би просто рівень. Ну, рівень розуміння гри опонентів. Тобто, розумієш, що насправді Ризаєв він блефував. <laughs> І так іноді відбувається. Ти такий думаєш, так, мій опонент блефує, ну все, я вскриваю. <laughs>
Слухай, ну це доволі доволі серйозна роздача і, блін. Ну, я насправді здивований саме value bet ом і дуже сильно респектую реакції Різаї на великому блайнді. Прям нормально.
Так, він зрозумів, що це value bet, при тому просто він не очікував, що він б'є value bet, правильно? Ну, так.
Угу. Я б теж не очікував на його місці ніколи. Я би не закладав такі value bet и, як трійки. Ну просто ні. Ну я подумав, ну окей, з дев'ятками добирає, ну з вісімками. Ну окей, сімки, шістки, якщо сильно оптимістично. Але щоб з андикартою до п'ятірки, там, з трійками, коли в мене на великому блайнді теж можуть бути шістки, сімки, вісімки.
Ну, виходить, ця роздача просто одна із найцікавіших, які я бачив за останній час в техаському холдемі. Саме тому, що пішов такий тонкий value bet, і ми не могли зрозуміти до кінця, чи value bet, чи це блеф, але його опонент на великому блайнді точно зрозумів, що це value bet, і він вирішив вибити ці його середні value bet и.
Погоджуюсь.
І він вибив. <laughs>
Так. А ізюмінка цьому, що він бив той value bet.
Так.
<laughs> Ну, дуже, дуже прикольно.
Ну, проте це не принципово. Тобто, це не принципово. Він просто зрозумів, що відбувається, і відреагував коректно.
Угу. Дуже, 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 дуже дотепна такі розіграші. Ну, класна роздача, я задоволений. У попередньому епізоді я здебільшого сміявся.
Так, а є дев'ятка? О. <laughs>
<laughs> А тут дійсно, ну, доволі таки насичена, емоційна, і треба було мозок напружувати.
Так. І сімка на тьорні це все серйозно змінює.
Клас.
Тобто Томі Кім, він зіграв check-call на флопі, і він був, ну, щасливою людиною. <laughs> Наразі він також буде задоволений, тому що сімка ще дає йому gutshot, плюс блокує 10-9.
Угу.
В нього все ще сильна рука. І Модена ставить. І знову ж хотів звернути увагу, щось його перепитали, і він так якось хитнув головою, що, типу, так.
Типу, не зараз.
Так, ну, от я от все намагаюся, знаєш, ну, коли ми з тобою коментуємо, я намагаюся ще знаходити якісь додаткові такі маленькі Не знаю, підказки для себе.
Ріди.
Так, підказки для себе, для того, щоб потім їх якось використовувати.
Угу.
Звісно, що це буде не свідомо, а підсвідомо. Але от коли ти проговорюєш це, потім воно якось відкладається.
There is the nine of clubs.
Ой, ну що це таке?
О.
Now makes the straight and blocks the nut flush with
Ну, хтось би сказав, що це справедливість.
Ну,
<laughs>
я гадаю, що Томі має лідити тут.
В цілому це логічно.
Не з точки зору теорії. Не з точки зору теорії.
Так, це логічно, але так, ну тут важко знайти блефи в нього. Причому так швидко. Ну от, що ж він так може блефувати? Ну, я одразу шукаю блефи.
Так в тому й справа. Йому не обов'язково йому мати блефи, коли він грає проти непрофесійного гравця, якому просто, напевно, скоріш за все, якась непогана рука, то може бути не обов'язково сет, то може бути топ-пара, топ-кікер чи дві пари.
Spots. Really hard to think of a
І ти розумієш, що на такому рівері ти отримуєш від цього рейнджа дуже багато чеків, але, ну, вздрігне рука скинути на блокуна, якщо ти його поставиш. Тож він саме експлуативно обирає такий сайзинг, який умовні дві пари йому заплатять, не зважаючи на те, що вигадати йому блефи реально майже неможливо.
He recognized two sevens on the floor. Clubs have come this big blind against the open. Check the ace 8 6.
Так, я розумію, про що ти кажеш, і це вся краса покеру.
Call for 24K.
То еластичність, я б назвав її, так?
Угу.
Now suddenly comes out swinging for 33,000, which
То, чим більш ти еластичний до свого опонента, тим більш ти можеш зробити в конкретному випадку. Так, ну, поки що, знаєте, минулого епізоду ми з вами бачили, як сет двійок на рівері робив приблизно те саме.
Time bank. Okay, am I ever a bluff?
Угу. І ми всі знаємо, чим це має закінчитися.
Він...
Завжди.
These are things that he
Проте у цій роздачі все ж таки шансів на fold значно більше.
used.
Ну, все ж таки.
You would think of a hand like ace 4, ace 3, ace deuce.
Бо,
Та він наразі скаже собі, та він ще наразі так туз 9 зіграє, і все. Ну, і вмовить себе. Цього аргументу достатньо, щоб переконати самого себе. Дуже легко.
не знаю, я от дивлюсь на нього і думаю, що Модена, хоч він і італієць в тому аспекті, що він, ну, може, емоційний, як ми звикли, так?
Breaking down
Може зібратися і зробити цей пас просто. От я вірю в нього. Я вірю в тебе, друже!
О, браво!
Та!
Браво!
Nice fold there.
Дуже, дуже круто.
Так. Це було сильно, це було сильно.
Martin Nagano, who obviously
Молодець, молодець. Я реально максимально щасливий зараз.
enjoy this.
<laughs>
Круто. Ну слухайте, епізоди набирають обертів. Друзі, обов'язково підписуйтеся та залишайтеся з нами. Абсолютно точно найцікавіше попереду.
Так, і залишайте свої коментарі стосовно того, що ви побачили і що ви побачите. До зустрічі.